Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Перш за все, слова вдячності всім нашим воїнам, які забезпечують удари наших дронів. Кожен бачить, як це працює, дрони на фронті, також наші далекобійні дрони в глибокому російському тилу. Російські військові об'єкти стають все більш досяжними для наших воїнів. Я дякую Службі безпеки України та хлопцям із Сил спеціальних операцій. Російські військові склади, аеродроми, їхні підприємства ВПК не сховають. Також життєво важливі зусилля усіх, хто знищує російську техніку на фронті, зокрема тільки спецпризначенці Служби безпеки і тільки російських танків знищили вже більш ніж 1300. Кожен восьмий знищений Україною російський танк на рахунку хлопців з СБУ. Я вдячний і воїнам Головного управління розвідки, всім підрозділам, які виконують завдання і на сході нашої держави, в боях і в тилу ворога. Дякую. За цей тиждень ми маємо також важливі рішення наших партнерів. Те, що дійсно допомагає, це Франція, є рішення про ракетний пакет. Ми продовжуємо з Францією і надзвичайно вагому програму тренування наших воїнів. Я дякую за це. Ми працюємо з нашими партнерами із Сполучених Штатів Америки над новими оборонними пакетами, які підтримують нашу систему протиповітряної оборони. І це те, що вкрай необхідно перед зимою в умовах постійних російських ударів. Ми потребуємо реального прогресу і щодо далекобійності. Є рішення, яке дозволяє американським підрядникам працювати в Україні для ремонту і обслуговування техніки. Це значно прискорить процес. Вдячний також Канаді за спільну роботу з нами над постачанням додаткових систем ППО «НАСАМС». Є на цьому тижні нове рішення Британії щодо санкцій проти російських суб'єктів, які працюють на війну. Це також дуже важливо. Дякую. Всі юридичні і фізичні особи Росії, які забезпечують діяльність російського ВПК, мають бути відрізані від світу, щоб зменшувати можливості Росії уникати справжньої дипломатії та розпалювати війну далі. Усім в світі потрібно, щоб санкції зменшили, перш за все, самовпевненість Путіна. Це абсолютно реалістично. Зараз готується новий військовий пакет від Литви. Також працюємо разом над залученням коштів для закупівлі зброї і виробництва в Україні. Швеція, є нові рішення і у цивільній підтримці, і у військовій, зокрема для нашої морської безпеки. І, звичайно, наша вдячність кожному партнеру у світі.
Всім політичним та громадським лідерам, які дбають про те, щоб справжня дипломатія спрацювала. Ми абсолютно чітко розуміємо, без сили дипломатія немає перспективи, але й без чіткого розуміння дипломатичних цілей зброя всю роботу не зробить. Саме тому сила і дипломатія повинні працювати разом. І тільки так, щоб мир став надійним і щоб не було повторення такої війни. І це реально. Я дякую всім, хто нам допомагає. Слава нашим воїнам, слава всім нашим людям, всім громадянам України. Слава Україні!